Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо присутніх троє членів комісії, двоє відсутніх, отже, кворум є, можемо розпочинати. На порядку денному маємо одне питання. Проект рішення під номером двадцять чотири шістдесят дев'ять про безоплатну передачу безпілотників у державну власність. Доповідач Колітко Наталя Петрівна, прошу.
Добрий день всім. З метою задоволення потреб військової частини А сорок шість тридцять п'ять, яка зверталася до нас про закупівлю квадрокоптерів по програмі державної політики національного спротиву на двадцять п'ятий рік, ми їх придбали і тепер передаємо рішенням сесії безоплатно квадрокоптери в кому-, з комунальної власності Новороздільської територіальної громади у державну власність військової частини А сорок шість тридцять п'ять Збройних сил України. Е, Три штуки, за од-, вартість за одиницю сто п'ятнадцять тисяч, загалом на, на суму триста сорок п'ять тисяч. І уповноважуємо міського голову підписання акту приймання передачі квадрокоптерів.
Зрозуміло. Передачі. Так, три квадрокоптери, триста сорок п'ять тисяч загальна вартість. Чи є
Модель марка погоджена з військов-, з військовими, та, та.
Mavic три Pro?
Мгм.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача членів комісії?
Нема.
Нема. Якщо нема, тоді проект рішення двадцять чотири шістдесят дев'ять ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Отже, порядок денний сьогоднішньої комісії ми вичерпали. Всім дякую, до побачення.